Ще минулого року Сергій святкував Різдво 7 січня.
Зараз ми постійно будемо святкувати, як і весь цивілізований світ, 25 грудня. Зараз не до свят, але так просто можемо посидимо родиною при свічках, вип'ємо за перемогу.
А от Світлана змінювати звичну дату не буде.
С детства бабушка, мама, родители. Ну, так выросла на 7 січня, поэтому. А дальше не знаю, как будет. Подумаю, как правильнее. Как правильно, так и буду святкувати.
Не принципово, коли саме святкувати Різдво, Насті.
Раніше люди святкували 6-7, зараз перенесли. Ну, то, мабуть, як перенесли, так і будемо. Куплю якоїсь їжі. Все.
Вже розпочала підготовку до Різдва родина Євгена.
Поменять систему в корень. Надоело. Ну, всі кажуть, що треба 25-го. От як воно має бути, тому що має бути спочатку Христос народився, а потім пішли вже роки відліковувати від цього.
Як ви вже готуєтеся до Різдва?
Поки продукти закупаємо.
Подобається, тому що можна багато їсти. А на свята можна багато чого їсти. Подарунків ще.
А ви вже замовили на Різдво подарунки?
Так. Ну, це поки що у нас секрет.
Валерія, Дарина, Антоніна, студентки музичної академії, вирішили – святкуватимуть цьогоріч Різдво два рази – і 25 грудня, і 7 січня.
Ми поки що просто не визначилися, коли конкретно будемо святкувати, тому в цьому році святкуємо двічі.
Ставимо ялиночку, прикрашаємо її та варимо кутю.
І, звісно, під час зимових свят дівчатка співають улюблену пісню «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.